Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Hyundai IX35 13-го року випуску з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, автомобіль офіційний, перший власник салону, повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень. Масло та фільтра поміняні, в гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. Автомобіль в максимальній комплектації, є панорамний дах, гарна мультимедіа, підігріви сидінь, кондиціонер, безключовий доступ та багато іншого. Ось як він виглядає зовні. Наголошую, рідний пробіг у даного автомобіля 86 тисяч кілометрів. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Зараз з другої сторони. Ось так виглядають сидіння ззаду. Це в нас чорна шкіра в гарному збереженому стані, охайний салон. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Також все в дуже гарному стані. Нічого не затерто, не протерто. Заведемо автомобіль. Ще раз швиденько пробіжимося по комплектації. Є повне мультикермо, панорамний дах, підігріви передніх сидінь, як я вже казав, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, безключовий доступ, круїз-контроль, повний електропакет та багато іншого. Як ми бачимо, рідний пробіг у автомобіля. Я навіть помилився, не 86, а 82 тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний 100%. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.